Ну, я це впервые в житті обробляю соняшник проти паутинного кліща. Вперше. От, взагалі ніколи не. Взагалі ніколи. Ну, було там десь локально.
Чому тут проблема сівозміни або клімату? Чого тут клімат?
Клімат. Клімат. Навіть класики в цьому році, ну, розумієте, в березні місяці 28 градусів тепла, ну, це ненормально. Це ненормально. От, ну, ми завжди до цих викликів бути готові, постійний моніторинг, постійне.
Скажи, а совка? От в цьому році я бачив, дошкуляла трошечки.
Ні, по совки питань немає, я стараюсь брати протруєний соняшник в повному вжурі, тобто там з фунгіцидним захистом потужним.
Ага.
Іноді в межах 5% є ушкодження, але я ніколи в житті не пересівав від наслідків ураження совки соняшника.
Ага. Добре, в середньому в твоєму господарству, щоб закінчити з соняшником, які от за 3 роки як середня врожайність по соняшнику?
За останні взагалі, наприклад, було 28 центрів, урожайність зараз знизилася, я знайшов причину, чому вона знизилась. Я 3 роки не розумів, що відбувається, але ми вийшли на 24 центнера, це при нульовому живленні. От, причина — це компанія, в яку я був дуже закоханий. Я дуже полагався на їхнє насіння, от, і не впускав ніяку жодну компанію. Перестала бути конкурентною. От, конкурентною на ринку насіння. От, це світовий лідер. Я не буду називати.
Ти знайшов заміну?
Що я зараз в пошуках вже є.
А, в пошуку, да. А будеш робити якісь демонстрації? Ну, контрольні посіви будеш?
Вони тут є. Дуже, до речі, можете звернути увагу, от там соняшник ще іншого.
Я бачу, що там головка висить, да.
Да, тут, тобто тут два висіло два гібрида.
Да.
От, і я зараз, да, я в пошуках вже.
Тобто ти придивляєшся. Ну, за рік ти ж